Що таке якісно організована подорож, похід або сходження? Це коли всі учасники групи повертаються додому живі та здорові, щасливі та наповнені енергією, з чудовими історіями та спогадами на все життя. І один з ключових факторів цієї організації – це гід та тимлідер, який супроводжує групу. Саме тому в Кулуар ми дуже ретельно підходимо спочатку до відбору, а кожного року організовуємо зустрічі команди, які зазвичай складаються з 3 днів та 2 блоків. Саме про таку зустріч, яка відбулася в березні 2025 року, зараз вам і розповім. Перший день теоретичний. Я, як керівник клубу «Кулуар», розповідаю, як пройшов минулий рік та які плани на майбутнє. Чому важливо, щоб всі учасники були задоволені та як цього досягти. Потім обов'язково проходимо практичні міні-тренінги. Два минулих проводив наш тимлідер і тренер з 20-літнім стажем Макс Чубик. Перший був – це природа, виникнення та розв'язання конфліктних ситуацій. Другий – це поведінка та психологія груп в екстремальних умовах. Розбираємо реальні кейси, а після сідаємо разом за дружній стіл і розпочинається такий кулуарний тимбілдинг з історіями, жартами та сміхом. Наступні 2 дні – це курси домедичної допомоги. І зазвичай це була тактична медицина, яка проводилась в Києві. Але більшість тимлідерів по декілька разів проходили подібні, навіть мають сертифікати. Тому цього разу ми вирішили змінити підхід і поїхали до гірських рятувальників. Курс домедичної допомоги проводив практикуючий медик, який до того ж регулярно має практику саме роботи в Карпатських горах. Ми швидко розібрали критичні стани та перейшли до більш буденних та типових ситуацій, які трапляються в групах. Що робити при укусах змій та комах, при опіках, обмороженнях та теплових ударах, при вивихах та переломах, при отруєннях та застуді. Кожен міг задати питання, які його цікавлять, та отримати кваліфіковану відповідь від медика. А також тимлідери ділилися реальними кейсами, які були у їхньому досвіді. Звісно, ми розібрали повну групову аптечку тимлідера, а також особисту аптечку, яка має бути у кожного учасника. Від нас, клубу «Кулуар», подібні заходи потребують чимало сил та ресурсів, але я впевнений, вони необхідні. Адже в збірних групах учасники часто не знайомі один з одним, і саме від тимлідера залежить, чи стануть вони справжньою командою та друзями, чи так і залишаться випадковими попутниками. В горах, звісно, це мало ймовірно. А от безпека взагалі не обговорюється, вона на першому місці. Тож, друзі, будь-яка поїздка в гори – це багатогранний та складний в організації проект, який несе в собі певні ризики. Як мінімум, зіпсованої відпустки, як максимум, небезпеки для життя. Будь ласка, ретельно підходьте до вибору організатора. Це може бути навіть не Кулуар, але переконайтеся по відгукам, рекомендаціям, спілкування, що в організатора достатньо досвіду для проведення, а мандрівка добре пропрацьована. І нехай всі ваші поїздки в гори та подорожі пройдуть якнайкраще. І все ж пам'ятаємо, якщо в гори, то з Кулуар.